Привіт, юні пішоходи та майбутні водії! Сьогодні ми вирушимо у подорож містом і дізнаємось, як поводитися на дорозі. Правила дорожнього руху допомагають людям і машинам безпечно пересуватися. Якщо їх всі дотримуються на дорозі, не стається аварій. Діти, подивіться, що це за дорожні знаки? Так, вірно, перше це пішохідний перехід. Потім знак називається «Дайте дітям дорогу». Ось цей називається світлофор попереду. А цей знак «Обережна дорога». Діти, а тепер давайте з вами пограємо в гру. Так, встали і починаємо. Якщо червоне світло, ми стоїмо. Так. Жовте. Готуємось. Зелене. Ідемо. Так. Червоне. Стоїмо. Жовте. Готуємось. Зелене. Йдемо. Молодці. Діти, а тепер подивіться, чи правильно поводять себе дітки на дорозі? Діти переходять дорогу, допомагають іншим дітям. Вірно, дітки роблять це все правильно. Слухають пояснення поліцейського, як поводити на дорозі. Подивіться, будь ласка, люди переходять дорогу на зелене світло. Вони поводяться правильно? Так. А тепер подивіться на цю картину. Як ви думаєте, правильно люди поводяться чи ні? Вірно, неправильно, тому що на червоне світло не можна переходити дорогу, а також не можна переїжджати на велосипеді. А ось ці діти. Чи правильно вони поводять себе на дорозі?
Ці діти правильно поводять себе на дорозі. А тепер підсумок заняття. Що ж таке світлофор? Вірно, світлофор має три кольори: червоний, жовтий і зелений. Червоний не можна йти, жовтий готуємось, зелений йдемо. Так. А який знак попереджає про пішохідний перехід? Вірно, цей знак попереджає про пішохідний перехід. А це світлофор попереджує, що треба переходити дорогу. Діти, ви справжні знавці дорожніх правил. Молодці! До побачення!